Усім привіт, усіх вітаю на своєму каналі. Усіх радий бачити на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні неділя. Знаходжуся на господарстві. Ось. Вчора відео не було, тому приємного перегляду. На господарстві, в принципі, все як зазвичай. А, лише що вчора сніг випав і все трішки притрусило. Так, слава Богу, все нормально. Така погода, мокро, бачите, як ви можете побачити. Сьогодні давав кролям сіно, яке вже порозтаскували, бачите. Ось. Порозтаскували його по клітці, цей кролик. А отой. Ось. До речі, вони в мене без імен. Як ви можете бачити, вчора давав їм овес. Вже випили воду, яку давав вранці. Той не випив до кінця. Цей не до кінця випив, але бачите, більше випив все-таки. Ось. Взагалі сьогодні хочу зняти відео про прогулянку, так як не було давно таких відео. Підемо сьогодні, покажу вам, можливо, щось цікавого, якусь цікавинку побачу. І буду знімати для вас. Що хочу сказати, вже тиждень канікул пройшов, ще 2 тижні залишилось. І вже новий семестр, нова четверть. І знову буду відео, не знаю, як знімати. Чи довго теж не буду знімати, але постараюся все-таки зазняти для вас якісь відео. Тому що цей місяць якийсь не <laughs> без відео майже вийшов. Дуже багато днів без відео були. Я не знімав відео. Навіть тиждень не знімав відео, таке було. Але зараз більш-менш наладилось. Ось, друзі.
Скоро вже новий рік, буквально вже наступаючий, тобто післязавтра вже 31 грудня буде. І ще це виходить не тільки прийдешній новий рік, але і щедрий вечір також. Тому так співпало, що на Новий рік будемо щедрувати, виходить, що це по новому стилю, і це дуже правильно, на мою думку. Так буде. Тобто 31 грудня це щедрий вечір, а ось 1 січня це вже Святого Василя виходить. Воно ж було 14-го, а водохреща 6-го, до речі, передають морози з 5 на 6 передають морози, якраз таке. Ну, на водохреща я помітив ці роки взагалі така погода завжди на водохреща, холодна, морози. Ось тому це правильно. Хотілося б на Новий рік хоч сніжку хоча б, але опадів не передають. Знаєте, яка погода буде на Новий рік? 7 градусів тепла. Такий Новий рік буде теплий, розумієте? Не, ну, щось я не здивований, чесно. Тому що вже декілька нових, як сказати, декілька нових років були теплими. І 10 градусів тепла 2 роки тому. А я щось не зрозумів трошечки. У курки, у золотошийки. У золотошийки я не зрозумів, бачите? Чи не бачите? Дивіться. Де це ти гребінь уже, крові вже? Бачите? Яка кров, бачите, яка кров? Я не зрозумів, хто тебе так побив? Чи це ти поцарапалась де? Чи це півень таке знову зробить, вам б'є? Ну, здається, у всіх нормальні гребені. А в тебе чого він кровавий такий? О, бачите, що беруть і вже так вони довбуть один одного. І все.
Я не зрозумів. Чого ти? Що з твоїм гребенем? Де ти його поцарапала, подрапала? Чи тебе побили? Чи тебе поклювали? Боже, ці кури, чи це півень? Мені здається, бачите? Мені здається, це півень, як ви можете бачити. Щось на курей він дуже кожного дня нападає, якесь діло має, щось не влаштовує. Постійно. Ну, я сподіваюся, він загоїться, звичайно. Я ж на це зрозумів. Боже, боже, кури, я в шоці, я дивуюся з вас. Які ви іноді дивуєте мене. Таке можуть витворити, що взагалі. На цьому все. Ще, може, зустрінемося сьогодні на прогулянці з вами. Тому мирного дня, мирного неба над головою. До нових зустрічей.